Всім привіт, любі друзі! А сьогодні наш Емічок попав в таке незвичайне місце у Франції. Такі скалолазілки стоять тут, стіни такі, щоб лазити діткам. От. І він, наш Емік, майже ніколи на такому не був, але дуже-дуже добре лазить. Аж не віриться.
Александрик, иди сюда.
Так, так, так. Дальше ми ліземо. Куди там Емік полізе? Ну, наверх, глянь, як високо хоче залізти. Емік, давай на той стороні проекту залазиш. Бачиш, тут багато, давай. Покажи, і там знизу така горка. Спочатку він так залазив наверх, обходив, там сіжав. Але тепер для Еміка це кажеться дуже легко. Легко чи не легко та сторона?
Так, дуже, я зароблю собі.
Ну покажи, як ти. От на три секунди, давай, пішов. Один, два, ну, самого верху, три, чотири, от так у нас лазить Емічок. От, пішов, пішов, пішов. От. Так, Емік розвиває свої ноги, розвиває свої руки, зір заодно. Треба бачити. Бо зір треба бачити, де яка стоїть штучка. От, молодець. Бачиш, яке ми чудове місце пройшли, попали туди. Нікого немає, тут дуже така м'яка подлога. Така як будто аж надувна така, як подушечки. Ми зараз покажемо, як ми робимо вертуху з розгону. Чи без розгону. Спочатку без, без розгону, потім з розгону. Покажи. Да, без розгону. Без розгону. Це називається без розгону. А тепер з розгоном.
Середина. Так, отак Емік наш залазить.
Так, так.
О,
О, давай.
нічого собі, як високо.
Да, та тебе буду ловити. Давай.
Ой, я
Стрибай. Стрибай, стрибай. Ой! Прямо на мене.
Бувайте, любі друзі, і приїжджайте сюди, і не забувайте.
<laughs> Молодец. Да, а мы находимся в Тулузе, вот в таком центре. Вот, жарут. Ну, вот, написано, что с другой стороны, правда. Ну, ничего. О. План эвакуации. Аймик дальше себе поліз кудись вже. Вже по цій стороні.